Що ти тут робиш так рано?
Слідкую за Угу. Я помітила, що він кожного ранку кудись бігає.
Угу, щоб стати сильнішим і більше подобатись Ага, вирішив зайнятися спортом. Уже десять днів він прокидається рано вранці і біжить до моря і назад.
Я теж хочу до моря.
Будь ласка.
Яку відстань кожного ранку пробігає Угу?
Бортовий комп'ютер Драндуліта вирахував, що в середньому Угу пробігає три кілометри сімсот шістдесят один метр.
Цікаво, скільки всього він пробіг за десять днів?
Я тобі допоможу. Однак спочатку вирази цю відстань десятковим дробом.
три цілих сімсот шістдесят одна тисячна кілометра. Ось і Угу повернувся. Сідай, відпочинь, тобі буде корисно послухати.
Розгляньмо, як змінюється положення коми в десятковому дробі, якщо його помножити на десять чи на сто. Помножимо десятковий дріб три цілих сімсот шістдесят одна тисячна на десять.
Матимемо три цілих сімсот шістдесят одна тисячна помножити на десять дорівнює тридцять сім цілих шістсот десять тисячних дорівнює тридцять сім цілих шістдесят одна сота. Отже, три цілих сімсот шістдесят одна тисячна помножити на десять дорівнює тридцять сім цілих шістдесят одна сота.
За десять днів Угу пробіг тридцять сім кілометрів шістсот десять метрів.
Уявляєш, скільки набереться за сто днів?
Помножимо десятковий дріб три цілих сімсот шістдесят одна тисячна на сто.
Одержимо три цілих сімсот шістдесят одна тисячна помножити на сто дорівнює триста сімдесят шість цілих сто тисячних дорівнює триста сімдесят шість цілих одна десята.
Тобто триста сімдесят шість кілометрів сто метрів.
Це ж море часу і величезна відстань. Краще подорожувати під час відпустки. Натомість день за днем одне і те ж. Набридливо. Чому Угу посміхається?
Напевне, вважає, що ми ще замалі, щоб усе розуміти й оцінювати його вчинки.
Зате ми вміємо дуже швидко рахувати.
Так, і ти, Угу, теж навчишся. Це дуже просто. Порівняймо одержані числа тридцять сім цілих шістдесят одна сота і триста сімдесят шість цілих одна десята з числом три цілих сімсот шістдесят одна тисячна.
Коли десятковий дріб множать на десять, у ньому переносять кому праворуч на одну цифру.
А коли множать на сто, на дві цифри.
Отже, щоб помножити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, потрібно перенести в ньому кому праворуч на одну, дві, три і так далі цифри.
Куди знову зник Угу?
Напевне, побіг до своєї печери.
Ми бігаємо швидше, ніж Угу.
Так, якщо на драндуліті, то швидше.
Поглянь, щось блимає.
Бортовий комп'ютер нагадує, що у нас залишилась лише десята частина пального, тому не слід витрачати його на марне. Потрібно заправитись.
Ой, скільки це? Нам вистачить на дорогу додому?
Обчислимо. Для цього розглянемо, як змінюється положення коми в десятковому дробі, якщо його помножити на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі. Повний бак нуль цілих сорок дві сотих кілограма.
Ось і вождь прибіг. Сідай, Угу.
Помножимо десятковий дріб нуль цілих сорок дві сотих на нуль цілих одну десяту.
Отримаємо нуль цілих сорок дві сотих помножити на нуль цілих одну десяту дорівнює нуль цілих сорок дві тисячних.
У нас лишилось нуль цілих сорок дві тисячних кілограми пального. На дорогу додому вистачить.
А якби у нас залишилась сота частина пального?
При множенні дробу нуль цілих сорок дві сотих на нуль цілих одну соту.
Отримуємо нуль цілих сорок дві сотих помножити на нуль цілих одну соту дорівнює нуль цілих сорок дві десятитисячних.
Отже, щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі, потрібно перенести в ньому кому ліворуч на одну, дві, три і так далі цифри.
Чому він чеше потилицю?
Угу починає розуміти, що розумова зарядка не менш корисна, ніж фізична.
Нашому драндуліту терміново потрібно інше – зарядитись пальним. Полетіли!